Всім вітання. Добрий суботній ранок. Сонечко світить. Сьогодні маю трохи роботи вдома, не поїхав нікуди на огляди. І зранку проїхався на велосипеді. Є проблемка. Дорогий велосипед, класний, але це Haibike, Haibike Xduro п'ять нуль. Така серйозна ніби техніка, так, сто двадцять ньютон потужність мотора. Все тут ніби клас, але є проблемка. Зараз хочу показати, бо розказати то дурниця. Треба почути. Коли гальмую, у мене згори, вага у мене така немала, трохи, сто десять, ні, навіть більше, десь сто п'ятнадцять кіло, кілограм. І коли я з гори спускаюсь, гальмую. Зараз нема, зараз не крута гора. Хочу, щоб ви почули. Не буду коментувати. Чуєте? Це якщо крута гора. Зараз зупинюсь. Конкретно так хрустить. Ну і тут гора така серйозна, звичайно. Зараз вийму телефон, покажу. Ось тут вниз така дуже крутий схил. Щоб то могло хрустіти так. Може, то шпиці натягувати, але ніби вони натягнуті. Ну, деякі шпиці менш натягнуті, ніж інші. Що може бути? Дуже крута техніка, все тут регулюється автоматично, перемикається. Але <laughs> хруст іде. Незрозумілий. На дешевому ровері нема ніякого хрусту, а тут іде хруст. Ох. Зараз спруся. От погано, що немає лапки на йому. Неохота подряпати. Ось тут у нас перемикання, подивіться. Можна, можна їхати ледве-ледве допомагає, можна взагалі виробити, як звичайний велосипед їде. Кнопки тут, щоб він сам їхав, немає, він тільки допомагає. От.
Коротше, може, хтось в курсі, може, хтось стикався, чули звук який. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я поки їду назад. Треба на стоянку показати деякі машини людям.